Доброго дня! Мене звати Артур, і я консультант в Інституті прав мігрантів. Сьогодні я розповім вам, на що варто звернути увагу при підписанні договору оренди житла. Перш за все, це звернути увагу, з ким ви підписуєте договір. Це має бути або власник помешкання, або довірена особа. Якщо це власник помешкання, ви маєте перевірити його в ксенжі вічистей. Її можна знайти в інтернеті. В разі довіреної особи ви можете вимагати від неї довіреність, яка підтверджує її повноваження. Варто звернути увагу на тип договору. Найчастіше це умова найму оказіонального. Її суть полягає в тому, що до звичайної умови додається так званий анекс, який підписується у нотаріуса власником квартири, до якої ви переїдете в разі неоплати оренди житла згідно вашого договору. Кошти оренди житла перш за все складаються з оплати за саме помешкання, оплати чинш, до якого входять кошти енерго, тепло і водопостачання, та також інші комунальні послуги. Інтернет та паркомісця зазвичай оплачуються окремо. Варто пам'ятати, що після підписання договору ви оплачуєте перший місяць проживання, а також так звану кауцію. Кауція – це гарантійний депозит, який ви оплачуєте власнику житла. Найчастіше кауція повертається після закінчення оренди житла. Проте бувають винятки, коли вона не повертається. Саме тому уважно читайте договір перед його підписанням. В договорі оренди житла може знаходитись наступна інформація: термін дії договору, оплати та кауція, інформація про людей, які можуть там перебувати, права та обов'язки сторін, а також додаткова інформація, процедура відвідування житла власником, умови дострокового розірвання договору тощо. Важливим також є додаток до договору, званий протокол збору мешкання. В ньому знаходиться інформація про технічний стан помешкання, наявність та кількість побутової техніки та меблів, а також показники лічильників. Перед заселенням радимо робити фотофіксацію технічного стану помешкання. Якщо маєте питання стосовно оренди житла в Польщі, ласкаво запрошуємо вас на безкоштовні консультації до Інституту прав мігрантів.